Сюжет фільмів катастроф часто побудований навколо якогось природного катаклізму. Глобальне потепління, глобальне похолодання, величезні хвилі, здатні змити дві третини жителів планети, жахливі землетруси, торнадо. Своє почесне місце серед цього божевілля займають виверження вулканів. І не дивно, людство досі не спромоглося впоратися з ними. Навіть передбачати виверження виходить не завжди. А історії ж відомо немало прикладів, коли через активність вулканів потерпали цілі міста, країни і навіть континенти. Для тих, хто досі уявляє вулкан як гору, повінця наповнену розпеченою гірською породою, поясню, його будова трохи відрізняється. Магма не перебуває в жерлі вулкана постійно, як це люблять показувати у фільмах. Ніяких озер, що киплять. Розпечена порода зазвичай підіймається з глибини лише під час виверження і, опинившись на поверхні, стає лавою. Практично всю решту часу вона схована під шаром земної кори, адже в жерлі порода швидко похолонула і стала твердою. І повірте мені, ви хочете, щоб вона там і залишалася, адже багато вивержень вулканів – це справжні стихійні лиха. Утім, справа не лише в лаві. Вулканічний попіл, викинутий під час виверження, може закрити сонце і спричинити вулканічну зиму. В результаті ми маємо холод, голод та інші страхітливі наслідки. Щоб якось упорядкувати цей вулканічний жах, вчені розробили декілька класифікацій і навіть створили спеціальну шкалу вулканічної активності. Спираючись на ці дані, я вибрав найпотужніші виверження в історії нашої планети. Звісно, більшість колосальних вивержень відбувалися дуже давно, коли Земля була молодою. Але навіть через сотні тисяч років після появи перших людей вулкани все ще мають чим нас здивувати. Почнемо з відносно невеликих вивержень. Я наголошую – відносно. І ви скоро зрозумієте, чому важливо використовувати це слово. Гора Ньїрагонго – це активний африканський стратовулкан, всередині якого дуже глибоке лавове озеро, котре майже не твердіє. Вже звучить доволі небезпечно. Вулкан часто вивергається. З тисяча вісімсот вісімдесят другого року це відбулося мінімум тридцять чотири рази. У дві тисячі другому році внаслідок чергового виверження потоки лави до кілометра завширшки і до двох метрів завглибшки пронеслися крізь місто Гома.
Було зруйновано близько п'ятнадцять відсотків будівель, двісті сорок п'ять людей загинуло. Попри жертви, за шкалою вулканічної активності виверження Ніраронго вважається не дуже сильним. Вулкан Стромболі, розташований в Італії, набагато нижчий. Його висота не перевищує кілометра, але особливість вулкана не в його розмірах. Стромболі вивергається практично постійно останні дві тисячі років, а на думку деяких вулканологів, всі п'ять тисяч. Вулкан регулярно викидає в повітря попіл, потоки лави й уламки гірських порід приблизно в тій же кількості, що й Ніраронго. Всі ці елементи виверження цілком можуть вбити людину. Однак неподалік від Стромболі продовжують жити люди. Дуже, дуже сміливі люди. Галерас – найактивніший вулкан Колумбії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він неочікувано почав вивергатися, внаслідок чого загинули троє туристів і шестеро вчених, які вивчали сам вулкан і загрозу, яку він складав для місцевих жителів. А у дві тисячі десятому році почав вивергатися індонезійський Сінабунг, який мовчав більш ніж чотириста років. Обидва виверження були приблизно рівними за силою. Попіл викидався в повітря як мінімум на півтора кілометри вгору. До речі, Сінабунг того року вивергався кілька разів підряд і перетворив життя місцевого населення на фільм про апокаліпсис. Землетруси, страхітливий гуркіт, величезні стовпи диму до п'яти кілометрів заввишки. А потім ще й дощ із бруду. Ще більш катастрофічним стало виверження вулкана, про який багато хто чув, але мало хто може вимовити його назву – Ейяф'ятлайокудль. Він прокинувся в ніч із двадцятого на двадцять перше березня дві тисячі десятого року. Незважаючи на те, що його активність виглядала не дуже масштабно, величезна хмара попелу паралізувала роботу майже всієї європейської авіації. У повітря було викинуто двісті п'ятдесят мільйонів кубічних метрів різного вулканічного сміття. І це не рахуючи лави, що витікала через тріщини. Як правило, небезпека вулкана асоціюється з вогнем, сіркою, попелом, лавою. Але бувають і винятки. Коли прокинувся Невадо дель Руїс, він викинув стовп у атмосферу більш ніж на тридцять кілометрів.
Суміш високотемпературних вулканічних газів, попелу і уламків порід розтопила льодовики, які вкривали сам вулкан, через що утворилися потужні грязьові потоки. Вони пронеслися схилами із середньою швидкістю шістдесят кілометрів на годину, а потім обрушилися на місто Армеро і почали рухатися далі. В загальному більш ніж двадцять три тисячі людей загинули, близько п'яти тисяч отримали поранення, а п'ять тисяч будинків у тринадцяти селах було зруйновано. Везувій вивергався багато разів і досі вважається діючим. Але саме виверження в сімдесят дев'ятому році нашої ери вважається одним із найсмертоносніших у європейській історії. Тоді з жерла Везувію вирвалася величезна розпечена хмара каміння, попелу і диму, що рухалась зі швидкістю приблизно півтора мільйона тонн на секунду. Внаслідок цього катаклізму загинуло кілька тисяч жителів римських міст Помпеї, Геркулануму і Стабії. Також під удар потрапили жителі невеликих поселень і віл біля підніжжя вулкана. Самі міста були фактично знищені. Вважається, що Везувій породив теплову енергію, яка в багато разів перевищувала енергію від вибуху атомної бомби над Хіросімою. Діючий вулкан Тамбора останнім часом часто змушує нервувати жителів Індонезії, адже вони пам'ятають виверження, яке сталося в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Тоді, після декількох століть сплячки, Тамбора влаштував дуже голосне пробудження. Вибух було чутно на відстані більш ніж дві тисячі кілометрів. Число загиблих становило близько сімдесят однієї тисячі людей. Виверження вивільнило стільки сірки й попелу у стратосферу, що це викликало глобальні кліматичні аномалії. тисяча вісімсот шістнадцятий став відомий як «рік без літа», наслідком якого став найжахливіший голод століття. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році вулкан Кракатау. Ні, не просто почав вивергатися. Він вибухнув. Вибух виявився настільки сильним, що його було чути на відстані чотири тисячі вісімсот кілометрів навколо. Дехто навіть називає цей звук найгучнішим за всю історію. Енергія, що виділилася внаслідок вибуху, була оцінена приблизно як двісті мегатон тротилу. сімдесят відсотків острова Кракатау і архіпелагу навколо було зруйновано. Через саме виверження і цунамі загинуло щонайменше тридцять шість тисяч чотириста сімнадцять людей.
Вулкан Тоба несе відповідальність за одне з найбільших вивержень в історії людства. Воно відбулося близько сімдесяти п'яти тисяч років тому і стало справжнім кошмаром. Об'єм лави, попелу і каміння був у двадцять разів вищим, ніж під час виверження вулкана Тамбора у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Геолог Майкл Ар Рампіно і вулканолог Стівен Селф, а також деякі інші вчені вважають, що такий об'єм попелу в атмосфері міг викликати глобальну вулканічну зиму. Вона тривала від шести до десяти років, а наступні десять сторіч планета переживала похолодання. Як я вже сказав на початку відео, найпотужніші виверження ставалися за сивої давнини, коли Земля була молодшою. І знаєте, це на краще. Приблизно два мільйони сто тисяч років тому відбулося перше виверження вулкану Єллоустоун. Воно було настільки грандіозним, що від вибухів розпадалися гірські хребти, а викиди підіймалися на висоту п'ятдесят кілометрів. Можливо, попіл навіть міг випасти по всій Північній Америці і точно покрив більш ніж чверть її території. Це був неймовірний вибух, але далеко не останнє виверження в Єллоустоуні. Та все це дрібниці порівняно зі справжньою міццю. Близько двадцяти восьми мільйонів років тому відбулося одне з найбільших вивержень в історії – виверження Лагаріта. Внаслідок нього утворилася одноіменна кальдера. На думку деяких учених, руйнування були настільки великими, що постраждала значна частина сучасного штату Колорадо. Це було неймовірно потужне виверження. Вважається, що воно було в п'ять тисяч разів сильнішим, ніж вибух знаменитої цар-бомби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте великий палець вгору. Не забудьте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео, які чекають на вас попереду. Побачимось!